Добрий вечір, вітаю шанувальників програми під абажуром. Нині у нас в гостях дуже цікава людина. Це дослідник священного письма, з яким ми, власне кажучи, вже зустрічались. Але зараз він видав ще одну свою книгу, і ми будемо говорити все-таки про його дуже незвичайну теорію. Це Леонід Чванов. Добрий вечір. Добрий Пане Леонедо, значить, давайте ми, тому що, може, хтось і не бачив, звичайно, програми тієї минулої, яка в нас була, витвердити, у вас є така теорія, що Бог послав людей на землю як певний генетичний матеріал. Так. Да. Він привіз їх сюди як проєкт, а на планеті Земля вже був активірований. І там він розказує, як це. Yeah. Тобто ви всі свої е, теорії берете винятково священного описання. Тільки священне писання. Я ніяких теорій не придумаю, просто їх, як говориться, озвучити. Трактує, ви трактуєте, ви да. трактуєте. <гум> взагалі, все святе письмо написано на язике моліху ДНК. Це то сложне. Ну, oh, так, це насправді нелегка книга. Так, да, дуже така непроста. Його треба читати. Хоча б з школьної. Тобто знания, починати по зі школи. Так. Да. Там же є, як створена клітка, як створена була ДНК. Тобто, наприклад, вот процитуйте, де саме в Священному письмі <кхем>, написано саме про ДНК? Про ДНК Господь говорить чоловік. Чоловік це взагалі ДНК. Но такого поняття, як ДНК не було, вона говорить, що чоловік. Да? И начинает э, создание человека с чего, с активирования ДНК на планете Земля. Ведь э, сам проект был записан, как говорит э, Господь. травы нет, человека нет, дождя нет. Господь Бог есть. То есть то, чего нет, это называется проект. Так. да? Ну це, це ви собі так думаєте. Может... Те, чого нема, це те, чого взагалі нема. Так. Да. Проєкт це те, чого немає, це то у вас в голові. Вот, тобто ви, ви вважаєте, що Бог склав собі в голові проєкт? Совершенно верно. Проєкт создання чоловіка на планеті Земля це був проєкт його. І він активував його на планеті Земля. Але він розказує, як: Що створює першу клітку, в эту клітку поміщає ДНК чоловіка, як він говорить. рай — это клеточное ядро. Он туда поселяет человека. Угу. А Эдем — это клетка. Тобто рай вот такого, где там си эдемские Нет. кущи, где такие квиточки, тобто его нема? — Нету. Угу. И когда создана первая клетка, он говорит, река, которая разделялась на четыре реки, то есть репликация, да? Когда с одной клетки, с делается вторая репликация. То есть возобновление. С одной клетки делается вторая. Когда есть две клетки, с этих двух клеток Господь делает еще уже половые клетки. И все время в этом в Писании человек. Когда Господь создает уже x хромосому половую клетку женскую, он что говорит? Навел на человека крепкий сон. Так. І взяла ребру. Ребру це рибозім, РНК, як в молекулярній біології говорять. І ісходної клетки он робить половую клетку. Тобто ви прочитаєте, що все-таки першою і головною є жінка. Да. Он їх три х-хромосоми. Три і потім возвращається назад в ту клетку. Уже то туда, где он забрал ребро. И в женской половой клетке остается две x хромосомы только. А в честь того, что это действительно было так, ваша кровь отличается от мужской, барабанная палочка такая, как есть, то знак, что одна из хромосома у вас забрана и возвращена в Мужською. І там їй вже не вистачає палички. Ми говоримо, можливо, про якісь такі важкі речі для нашого глядача, тому що, може, не всі пам'ятають ту шкільну програму з біології. Так, Леонід Максимович? Може, я чого думаю, що в сучасному світі очень легко ви зайдете в інтернет і там прочитаєте про эти их хромосом. Добрый. Э, и сейчас вон, так все так время идет человек-человек, а когда уже создали половые клетки, так э, что говорит господь, жена. С человека забрали клет, э, Рибозим РНК создали три хромосомы, одну возвратили и уже есть жена. Mm -hmm. А Коли возвратили іх хромосому одну назад, вмісто ліки. Вже аж потім я чоловік. Адам. І Господь говорить, що буде муж і жена одна плоть. Ну, да, щодо хромосому, да. звичайно, якщо забрати тільки паличку, звичайно, одна плоть, це точно. Да, одна плоть. Тепер смотрите, програма одна плоть, це була одна из главных програм, яку создал Господь. Ведь когда мужчина входить в женщину, а, он копірує ее генетичний матеріал, в свою хромосому, а она копірує генетичний тобто, матеріал. Взагалі люди виходять, що якісь як такі маленькі комп'ютери. Да. І виходить, що будущий младенець создається сразу в двох генетичних центрах у мужчини і у женщин. Ага, якщо добре, таке, програма, а, а, якщо, важна, а якщо він не створюється, то все одно матеріал копіюється. Копіюється все время. Тобто, в... Створюємо, не створюємо, все да. одно копіюємо. Скільки разів ви будете входити в в мужчину, скільки разів будуть копії створюватися. Тому мир так устроєн, що ні один чоловік не повторився два рази. Все время э, різні на землі люди. Да. А така програма два плоть» создана. Ні-ні, ну почекайте, почекайте. І індуїсти скажуть вам, що же реінкарнація це практично одна і та сама людина. Повторюється не то, що два рази, а повторюється 11 разів. А ми ж говоримо про те, що Бог один і не значення, чи він створив індуса, чи він створив єгиптянин, чи чи А Це мені не завісити, тому що програма працює і все. Що в індуса, що шо... в цей. Так, так сотворений мір что будущий младенец создается в двух генетических центрах в женском і мужскому. Mm -hmm. А вот Господь, когда вот, в Матфея, если ви откроете, там вже родословно Ісуса Христа, как говорить, Авраам родил Ісака, Исаак родил Якова, Яков mm -hmm. родил. Ну так, да, там дуже довгий да, спец. Да, так, так, но так. это говорит о том, що генетический матеріал взят именно з мужського центра. Он главный был. В созданні Родослового Ісуса Христа. Добре, Леонід Максимович, я знаю, що ви створили все-таки багато таких книжок, але от, зокрема, одна з найсвіжіших. Да. І вона стосується Єгипту. Да, Чому саме Єгипту? Чому Єгипет? Первая неплодна, як пише твять звіт, в Сарі. Собственно, говоря, ДНК сотворения мира, должна была идти уже на четвертый виток, три витка уже прошло. И Сара не може робити наслідник. Тобто хтось хотів зупинити цю Божу Совершенно програму, верно, так? Совершенно верно. Це по вашій да, трактовці. Да. Угу. Они прибывают на планету Земля, значить, що произошло такого, почему не рождается наследник? Ведь все до этого было хорошо. Так, і що ж таке відбулося і при чому тут головне Єгипет? Так. Да. І що діє Господь? Він виділяє два ознаки. Сара була неплідна і бездетна, но вона була вісьма красива. І вони создали жінок красиві, а вони вдивили, що вона вісьма красива. Тобто їх їх іздили, хто-то, скажімо так, доробку. Угу. І вони проводять дослідження. Хто ж це такий? Так. Да. Що вони делают? объявляет Фара, отец семейства, что он отправится жить в Ханаан. Ханаан — это территория Израиля. Но почему-то семейство Фары оказалось в Сирии, в Харане. То есть этот прием, который применил Господь, называется дезинформация. Необходимо полностью изолировать семейство Фары. Такое он принимает решение. Фары разум с Сарой. так я так понимаю? Нет, не, Фар... Сара — это была ее невеста. Все ага. семейство Фары, это Авраам, Нахор, Аран, все, но Аран умер раньше, это тоже Бога насторожил, он же там и пишет, что Аран умер раньше своих, своих братьев, ведь их было трое. Так, добре, добре, Аврам, добре. І хто, ж, хар, і хар, хто ж чинив оці, ну я б сказала, такі віруси, хто робив їх? Так, Да. І от він, що він робить в Харані? В Харані він розділяє сімейство фарин ще на дві групи. Авраам, Сара, Лот, Він говорить, ви йдіть, идите в землю, яку я вам покажу. Коли вони дошли до Сіхема, Господь являлся и создает жертву Никодим. Что такое жертвенник один? Так. Господь определил, що Начало излучения. Откуда и как? Пока было не ясно. Ставится жертвенник один. Дальность излучения. Потом Авраам свой шатер двигает и останавливается возле горы. Гора это космическая станция была в молекулярной генетики який находився в... А, ну, да, дуже цікаво. Тобто да. ви вважаєте, що е, гора е, в, да, это код, в Старому в... письмі. Це, це да, настояща станція косміческа, молекулярної біології, генетики, угу. яка прибула на планету Земля. Тобто він привів Авраама до станції. Совершенно верно. Для чого? Авраам ставить шатер свой так, що е, направлення було в Ефиль Гай, Запад-Восток. То есть направление излучения уже было. Первое, они определили сигнал, куда добивается, а второй, направление излучения. Леонид Максимович, вот я вам скажу честно: что я, коли читала священное письмо, я бы не думала, так как вы зараз вот, думаете. Почему а а чи... звідки вы це взяли? Взагалі? Смотрите, в Хорані, когда Авраама отправляет на задание Господь, он... говорит 55 слов, там три локуса информации. Когда они дошли до Сикема, начало излучения, Господь говорит только шесть слов, потомству твоему отдам я землю сию. А когда уже Авраам поставил шатер возле станции и выставил ее очень точно по сторонам света, да, Господь вообще не говорит никаких слов. Но зачем Аврааму выставлять так точно шатер? Вот вы если бы то, Господь заставляет нас думать все время и решать его задачи. Угу. Когда шатер, а шатер был выставлен в запад, в восток и север, юг, точно так, как и египетские пирамиды. И куда пошел Авраам? В Египет. Но Авраам не шел в Египет. Его транспортную всю составляющую были, составляли ангелы. Ангелы, если возьмете карту, да, посмотрите, какое расстояние. Скажем, ну, і наш країна. глядач не бачить, треба тоді повернути. Я не знаю, правда, що він вже взагалі тут. Да. Очень, очень большое расстояние. тут около 4000 кілометрів, прямій. Тобто ви хочете сказати, що він не міг подолати цей шлях. Ні, а зачем прибувати Господу на планету Земля і дивитися туристичні маршрути? Абсолютно, це йому не треба. Йому треба вияснити, що случилось, що не рождаються наслідники. І коли вони. О, якось ви його. так все механізуєте, слухайте. Це головне, що це людина, як ніби як е, механізм по виробництву інших людей. Вони слід, як впливає це злучення на ДНК Аврама, на групу. І вони, так сказати, звучать швидкість движення і злучення, як воно впливає. Випромінення звідки? З Єгипта. Ага, от чого Єгипет. Так, да, все время Єгипет. Ведь он не пошел ни в какую другую страну, точно в Египет. Но когда он приближается к источнику излучения, он ее переводит на голод. Почему? Потому что надо изучить, как влияет э, мощность излучения на ДНК. И в этот промежуток э, они входят на голоде. Боже мій, я, я отак слухаю, ну, Леонід Паксами, я думаю, що сказали би священники на отаку от версію? Я не знаю, що вони скажуть. Пусть читають, так краще. Прибули в Єгипет. Господь дає характеристику Аврааму. він всего боявся. Он говорит своїй царі, скажи, що ти моя сестра, тому що ты прекрасна видів, мене за тебе вб'ють. Боже, мій а, який. А, якщо я я твій брат, ти моя сестра, він боявся. Тобто, Господь характеризує, щоб пройти таке розстояння 4 тисячі кілометрів з вісьма красивою жінкою, це нереально. Правильно? В нього забрали. Красивої жінки. Це як товар да. теж свого роду. І Група ангелів, вона ж тут весь маршрут. Оберігали. І вони вийшли в Єгипет. А в Єгипті що вони делают? Раз, Сара, така прекрасная, прекрасна. І ще була одна програма очарування глаз. Очарування глаз це сильнейшая програма, яку написали єгипетські Боги. Ні один мужчина не мог устоять проти такої жінки. Але Максимович, хвилиночку. Єгип, тобто, крім Бога, який прилетів і е, зробив нас, людей, таку якби, генетичну програму тут поселив на землі, ще були єгипетські боги, а вони це хто? Єгипетські боги прибули на планету Земля. Тобто це фактично теж якісь інопланетяни, які прилетіли да, і хотіли царювати да, тут. так? Да, так, Господь же розкр... розкриває весь так сказати, секрет, З ким йому прийшлося відділо на планеті Земля. Ну, а де ж це в священному писанні він таке так, розкриває? Так він же пише так. Что он делает? Сара прекрасна видом. Так. И они ее внедряют сначала в окружение фараона, а потом и к самому фараону. Фараон, когда увидел Сару, он уже не мог устоять. Програма очарования глаз, которая была у Сары, то ее матері передалась. И фараон не устоял, он взял ее к себе в жену. Угу. В программе 2, Одна плоть. Сара копірує весь генетичний матеріал фараону. А для чого вона це робить? Тому що Богу треба було знати, що написали єгипетські Боги фараону в його ігрих російському. Ну, почекайте, якщо мислити за логікою, то Бог все могутній все знає і так. Для чого йому ще Сару посилати, щоб вона списувала якийсь генетичний матеріал а на свій жорсткий дискуссий. Чому вона не може трижати? Йому ж треба було вияснити, відкуда все це йде. Детен говорить, що Сара була неплодна і бездетна. Е, дальше Господь розкриває, що було, що єгипетські боги сумели в хромосому так називаємо, болезнь, зчеплена з екскромосомою. Записати дві програми. Тобто якийсь вірус запустити, да, так? Так, звичайно, на тебе вірус, один вірус, який не давав комплементарному з'єднання нуклеотидів. Коли мужчина ходить, жінка формується зигота, значить, повинні бути ці з'єднання не комплементарні. Ані вели туда вірус, который не давал утворюватися, а второй вірус, который не давал утворюватися самой зиготі. Хвилиночку, але яким чином тоді могли владарювати на землі єгипетські боги, якщо вони запустили цю програму? А вони хотіли отобрати власть генетически, прикрити рождение младенця от Господь Бога. А замість їх наладить свої записати ДНК, ага. ДНК своїх програм. Тобто, свої тобто програмами. одне виробництво прикрите, а інше виробництво да, застомульоване. Тобто, отжать, короче, говорять. О. Єгипетські боги це страшні рейдери. Так. І і коли вже Сара була живна і все це дело скопірувало, що делать Бог? Бог побив тяжкими ударами фі- фараона. Он удаляє інформацію Сари з Y-хромосоми фараона. Тобто, это так Воєнний термін зачистка операції. Це да, була найнастояща операція. Розвідка і похищення, скажімо, ну, генетичного коду фараона. В результаті, я так розумію, що все-таки вони перемогли, так? от Бог переміг єгипетський Бог переіграв, скажімо так. Uh -huh. Он отримав генетич, генетичний код фараону который був в их хромосом сарах. Але ж, Ленит Максимович. Я я... Смотри, он выводит их. і вони возвращаются назад. і вже не на голоді. Тобто, э, Господь зрівнює характеристики на голоді, когда вход. І так от, так. якраз хочу я до цього е, наблизитися до цієї теми. Тобто, яке практичне вживання може е, ну тобто, у вас є ця теорія, так? Як практично, що для теперішньої людини важливо з цього почерпнути? В тому числі ви говорите про те, що треба якось по особливому харчуватися. Виходить, що так. Харчуватися це само собою, Господь довго іслідувала цю програму очарування глаз і. Ведь ця программа, которую состояли гипські бої, була прописана в генах времени. Вот що страшно было. Родилась Ревека точно з такою же програмою в этой, в этой родословной. А потім Ірахиль тоже. Всі були красавиці. Ну, да, красони, вот, там в Біблиї так, так. І от і страшна була програма в генах времені. Ну це я розумію. Ми, наприклад, все зрозуміло. Уже Бог переміг єгипетських переміг єгипетських богів. Він не ще. тільки отримав програми. Що він делает Бог? Он уже разделяет, когда они прибыли к Святому Второму жертвеннику в Игоре. Что Бог делает? Он, так как группа ходила Авраам Сара Лот, три, он лот отделяет и поселяет ее в землю, которая Была как сад Господень, то есть первозданная. А Авраам остается с Сарой возле горы, так сказать, возле космической станции. И только после всего этого Господь выходит из режима радиомолчания. Но каким образом? Он говорит Аврааму: посмотри на север, на юг, то есть поворот на 180 градусов, посмотри на восток, 270 градусов. Посмотри на запад. Еще раз на 180 градусов. Так, есть, и что это есть двойной круг. Это так называемый закрытый метод передачи кругового обзора. РЛС. Так все РЛС сейчас работают. И только после этого Господь начинает с Авраамом вести разговор, чтобы у тебя будет потомство как песку морского, и я эту землю отдам тебе. И обещает ему все, все эти блага. Но Авраам должен идти туда, куда ему кажет Господь. Он уходит в Хевро. Добре, але все-таки, знову повертаюся до свого питання, яке практичне зараз значення э, ця теорія ваша може мати для людини? Смотрите, ось вот цей метод кругового обзору, який поставив э, Господь, він способствує тому, що ви, якщо маєте участок або щось таке, ви можете ось вот цим методом Свою ДНК ставить на свої продукти, які ви вирощуєте. Яким чином? Дуже просто. Це ізлучення. Ваша ДНК ізлучається на те, що ви вирощуєте. Должна бути Ну, то почекайте, так чи інакше вона... Розуміє вас запам'ять. Чого ж Господь говорить? Не кияйте перед лицем є з пустими руками, а з тим даром, що ви Тобто, И он говорит три раза в году. Праздник сейчас вот второй праздник, это Фанім в сентябрі буде, що ми повинні дивитися під лицею То тобто есть вы маєте на ну, увазі десь приблизно єврейський новий да, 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 да в єврейській Новій год. И третий раз, когда обереш з поля роботу свою, он говорит, почему? Потому что я ж должен знать, что вы ви там виростили, соответствують товар, що ви призвели його ДНК с вашим. Потому що єгипетські боги, щоб не туди, що то вам не написали, то раз. Второє, щоб виставити дозу облучення, Господь виставляє по чому? Спочатку призведенням землі, те, що ви вы виростили. Ага, так то тобто, єгипетські боги ще взагалі мають силу тут виходить, що так. Все время зараз ця борьба продовжується. Вона не остановилась. Тепер що делається далі? Яким це чином вона зараз відбувається, Смотрите, ця боротьба? Що робить Господь? Коли е, вийшов э, Авраам і зробив третій жертвенник в Хевроні, да. пройшло 10 років. Господа все время десятка. Це його програма. За 10 нуклеотидних, нуклеотидних пар ДНК завжди робить один оборот. Пройшло 10 років, і тут з'являється служанка єгипетська Агарь. Її раніше не було. Господь ее вел только уже в Кевроне, что есть египтян, имя дает агарь. Что делает Господь? Он Сару заставляет, что она дает разрешение Аврааму выйти в агарь. Чтобы она чтобы Сара имела детей уже от Авраама, ну, от агарь, от своей служанки. Авраам то и Авраам ходит действительно, агарь зачала. И Господь будет э, такой… Они ссорятся между собой. Ну, я думаю, после такого случайно. Да. И она уходит. Но она не идет там, куда глаза глядят. Ее ведет ангел Господень. Он ведет ее, то, что мы называем, ну раз есть излучение, есть работают египетские пирамиды. Значит, надо куда Сару вывести такое место, где этого излучения нет. То есть э, географически. Они ее вывели к источнику там, э, воды, и ангел ей говорит, что... Агарь, То ты... Тобто, важно, что она пьет, кроме того, что она есть. Да. он говорит, Агарь, ты беременна, у тебя будет сын. Он уже говорит, что у него будет сын. И сына назовешь Измаил. То есть ангел ставит антивирусную систему уже, вот египетский бог, Агарі на беременності і на народження будущого сина. Агарі родила, назвала сина Ізмаїл. Ми такі якісь виходимо, якісь безвольні манекени, які отак Совершенно. маємо ходити, Когда а душа коли він де... на землю он не дав ні одному шагу без його відома. Що стояла проблема ну добре, а зараз? Так ми ж залишаємося тим самим генетичним матеріалом, фактично. Ні. Приспосаблюється все. Ми ще ну, вернемся до сьогоднішнього времени вже ми маємо 50, на 50-50% не можуть мати дітей. Проблема стоїть очень серйозна зараз тоже. Тепер смотрите, що делает Господь далі. Уже, уже у нас, він, на жаль, вже немає часу продовжити нашу розмову через те, що час ефірний закінчується, Леонід Максимович. Смотрите, 12 лет він звучав Ізмаїла. Когда все было нормально, только тогда он вводит Аврааму новый код, новый генетический код. Он говорит, твое имя не Авраам, а Авраам. В это имя Авраам, он говорит: жену свою Сару не называй Сара, а ей будет имя Сара. Добавлять еще одну букву. То есть проект Авраам, у него коррективы. Сара. Это уже одна плоть. И я дам тебе от нее сына, ты назовешь сына Исаак. То есть вже програма создана. Ну, ну все Леніт Максимович. На жаль, час уже нас витік. Я не знаю, що ми можемо сказати щодо цієї теорії, тому що вона існує, і я думаю, що така дуже оригінальна все-таки при всьому в тому. І ну, я думаю, що думайте, читайте і залишайтеся з нами. До побачення.